В центрі підготовки робітничих кадрів будівельної галузі визначались кращі учні, які опановують професію штукатура. В конкурсі брали участь представники дванадцяти професійно-навчальних закладів Дніпропетровської області.
Особливостями цього конкурсу є те, що технологія опановується, пропонується учасникам з нових технологій іноземних фірм, виробників будівельних матеріалів, що склад журі, на відміну від попередніх конкурсів, представляють, як правило, роботодавці, а не працівники профтехосвіти. І саме головне, якщо говорити в чисто політичному такому аспекті, то конкурс проводиться в рік сімдесятиріччя створення державної системи профтехосвіти, яку відзначаємо в цьому році другого жовтня.
Не тільки бездоганне володіння професійними навичками, а й використання конкурсантами новітніх технологій враховувалось при визначенні переможців обласного етапу конкурсу фахової майстерності.
Мы являемся работодателями, поэтому сегодняшний праздник труда мы хотим видеть э, лучших молодых специалистов, молодых рабочих, а победителей приглашаем на работу в наш коллектив «Криворожиндустрой».
Переможцями фахових перегонів стали Андрій Кулібаба та Анатолій Баглай з Дніпропетровська, які вибороли відповідно перше та третє місце. Другою стала учениця Криворізького центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів будівельної галузі Ганна Хадова.
По истечении практики я получила колоссальный опыт работы с новыми материалами, а именно Церезит эс тэ тридцать пять и эс тэ тридцать семь. Мне очень понравилось работать с этими материалами, так как они считаются экологически чистыми, новыми на рынке труда и очень считаются востребованными.
Переможці другого етапу всеукраїнського конкурсу будуть далі доводити свою майстерність на заключному етапі, який пройде наприкінці травня у Сумах.